Готуємо десерт бите скло. За бажанням використовуйте замість фруктового желе в пачках натуральні соки. Додавайте фрукти чи ягоди, беріть скляні чи силіконові форми. Експериментуйте із шарами. Кількість усіх інгредієнтів буде вказана під відео. Візьмемо три пачки будь-якого желе. Це швидше, ніж вичавлювати соки, але менш натурально. Висипаємо кожну пачку з окремим смаком в різну тарілку. Заливаємо в каструлю воду, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. У кожну тарілку покладемо ложку, щоб одразу розмішувати. Підготуємо будь-які форми для заливки желе. Розміри вибирайте за власними вподобаннями. Заливаємо кожну тарілку з желе водою, що закипіла, та розмішуємо ложкою до розчинення. Рідина повинна бути однорідна та без грудочок. Переливаємо желе через сито в ємності. Можете збільшувати кількість смаків, це на ваш власний розсуд. Даємо желе охолонути, а потім ставимо в холодильник до застигання. Бажано, звісно, десь на одну добу або на ніч. На наступний день желатин засипаємо в чашку та заливаємо холодною водою. Розмішуємо його ложкою та лишаємо для набухання десь на півгодини. Сметану висипаємо в тарілку. Додаємо цукрову пудру чи цукор за власним смаком, плюс ванільний цукор. Розмішуємо ложкою до розчинення цукру. Сметана повинна бути кімнатної температури. Набухший желатин розтоплюємо на водяній лазні. Перемішуючи при цьому ложкою, він повинен перетворитися на рідину. Переливаємо його до сметани та ретельно перемішуємо ложкою. А тим часом дістаньте желе з холодильника та поріжте його на кубики до вільного розміру. Висипаємо різнокольорові кубики желе до сметани та перемішуємо ложкою. Накриваємо тарілку харчовою плівкою та ставимо в холодильник до застигання. Найкраще десь на декілька годин. Тарілку з готовим желе виймаємо з холодильника та ставимо в гарячу воду до його відлипання. Можна пройтись по краях ножем. Беремо блюдо, перевертаємо догори дном тарілку з желе та ставимо назад в холодильник до застигання. Приблизно на декілька хвилин. Смаколик, що підходить до будь-якого сезону. Легка яскрава ніжність. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!